Знову привіт, з вами Ярослав Железняк. Це буде друга частина по реакції міжнародників на ось весь цей треш, який відбувався з ліквідацією НАБУ і САП, в принципі, на саботаж реформ, на протести. І буде гарна новина, як тепер підходи їх змінюються. Я нагадаю, чому я вам це запишу, тому що я, блін, весь тиждень якраз і займаюся тим, що розмовляю з нашими партнерами. І якщо попереднє відео воно було про Сполучені Штати і трошечки про Європейський Союз, раджу подивитися його, буде важливо просто, щоб ви розуміли контекст, то зараз ми будемо говорити про всі посольства, джі сім, ем ве еф, Світовий банк, Єврокомісію і все, що це означає. Це важливе відео. Воно справді важливе, тому що зараз ви зрозумієте, як буде далі розвиватися вирій подій, і ну, воно позитивно буде для нас, хоча привід насправді поганий. Тож з вами, як я сказав, Ярослав Железняк, ми починаємо. Давайте я коротко поясню. Дуже довгий час існував ем, як мораторій на критику Зеленського або України. І після того, як змінився, в принципі, президент Сполучених Штатів, а потім і посол е, США в Україні, то це було сприйнято Офісом президента як, ну, в принципі, нікому не цікаві більше ці демократичні реформи. І, відверто говорячи, багато помилок з боку наших партнерів було зроблено. Тому що ем ве еф пробачив те, що ми не виконали там ті ж самі маяки по правкам Лозового або по, відповідно, призначенню митниці чи БЕБу. Європейський Союз взагалі, і ми зараз окремо будемо говорити, закрив очі на те, що ми провалюємо все, що завгодно, і не виконуємо навіть найпростіші речі. Світовий банк нам пробачив невиконання закону про Укрзалізницю і про закупівлі. Ну, коротше, всі, в принципі, зачиняли очі на те, що Україна почала скатуватись в, ну, в історію, яка точно ніяким чином не пов'язана з демокра-, з демократією або з реформами. І далі продовжували тільки хвалити нас. Найяскравіший приклад, я до нього ще повернусь, це ця Римська конференція реформ. Абсолютний провал з точки зору ефективності, це повне було фіаско. Всі, хто на ній був, говорили, що це була чиста профанація, але ну, там вийшла Урсула фон дер Ляєн і сказала, так Україна робить прям надзвичайно важливий прогрес по реформам. Це в той момент, коли Україна послала партнерів з призначенням БЕБу. І це сприйнялось як сигнал до того, що ми можемо робити все, що далі.
І е, далі був Шабунін, а потім, відповідно, ліквідація НАБУ і САП. І ось всі люди, які були тут в Україні, в тому числі і я, у мене було декілька розмов, особливо після БЕБу і Шабуніна, з прямими розмовами з послами, я вам говорив, що, ребята, якщо ви зараз не дасте їм по рукам, наступним буде антикорупційна інфраструктура. І це сталося, і ось тут ми переходимо до якраз зміни. Що змінилося? Перше, вперше за весь час, і якщо ви пам'ятаєте, це було так трохи поступово і стало вже яскраво після того, як президент, попри всі застереження, підписав законопроект. Технічно він це зробив ввечері, про ліквідацію НАБУ і САП, насправді він це зробив спеціально в три години. Це вибісило всіх наших партнерів, причому на високому рівні. Більш того, окремо вибісила ситуація, коли наші, пробачте, ідіоти вирішили обіграти послів, запросили їх типу на брифінг генпрокурора і голови ес бе у, забрали телефони спеціально, щоб вони не могли швидко реагувати на ліквідацію НАБУ і САП, яка вже відбувалася в українському парламенті. Це було окремий треш, і я знаю, просто в той момент багато з ким говорив, вони швидко поспішали зробити стейтмент і, в принципі, реагувати. І, ну, це прям окрема принизлива для них була історія, яка дуже сильно їх емоційно включила. Після того, як, відповідно, вже з'явилися ці новини, голосування, швидке підписання, то почали з'являтися заголовки в іноземних ЗМІ. Я поясню, в чому вони стали ключовими. Факт в тому, що для іноземних е, ЗМІ це була тема номер один, і вона почала показувати Україну і Зеленського в дуже поганому світлі. Вона почала їх показувати як країна, яка будує авторитаризм, яка захищає своїх корупціонерів, яка руйнує те, за що, в принципі, стоїть Європа, партнери, за що вони нам дають гроші. І це почали читати виборці тих країн, лідерів країн, які, відповідно, нам ці гроші дають. Ну, плюс деякі з них дзвонили президенту і говорили, що не робіть цього, тот проігнорував і спеціально підписав закон раніше, ніж вони вишлють ноту протесту. І от на цьому моменті всі почали включатися в історію вже прямолінійно. Почали з'являтися заяви про те, що нам зупинять євроінтеграцію, почали з'являтися відповідно їх позиції, почали з'являтися конкретні кроки, які, ну, фактично означали кінець будь-якого фінансування. З мого спостереження, це, як то не дивно, але допомогло трошки всіх розбудити.
Розбудити з точки зору того, що ну, не треба нам через те, що ми так страждаємо, пробачати будівництво автократії. І те, що Зеленського або Єрмака прямо не критикують, це, на жаль, не дуже сильно допомагає. Тому з мого досвіду вже спілкування всі активно зрозуміли, що ну, цей підхід більше не працює. І, відповідно, мораторій на критику і прямолінійність, він знятий. Я от записую вам це відео, у мене до цього був дзвінок з достатньо великою кількістю послів країн Європи, важливих країн Європи. І, ну, якщо коротко, то загальний контекст, що як було раніше, не буде, і тепер Україна буде вимушена виконувати все, що обіцяли, прямо згідно календарів і обіцянок, які були зроблені. Це означає, що вирішити проблему лише з НАБУ і САПом і забути про митницю неможливо. Так само це означає, що і по НАБУ тих детективів, яких спакували об'єктивно по достатньо дивним причинам і тим більше з дивними запобіжниками, треба відпускати. Треба хоч як вирішувати, але історію з Шабуніна, причому достатньо терміново. Треба точно починати призначення або вибір голови митниці і виконувати закон про БЕБ, тобто призначити Олександра Цивінського як голови Бюро економічної безпеки. І треба робити все те, що Україна обіцяла. Інакше у нас не буде ані євроінтеграції, ані грошей. Я коли починав вам записувати це відео, вийшла новина з Єврокомісії про те, що Україна навіть по першому, увага, по першому кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року не виконала три реформи. Причому одна із них – це АРМА. Саме дивне, що цей законопроект вже місяць як прийнятий. І президент, який за три години зміг підписати ліквідацію НАБУ і САП, так само не зміг підписати за весь цей час просто прийняття цього закону, що коштувало нам шістсот мільйонів євро. Зараз історія на другий квартал ще гірша. Ми там не виконали половину. Більш того, частину з цих законів ми мали б голосувати якраз того двадцять другого лют-, липня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли різко це прибрали і поставили ліквідацію НАБУ і САП. Це окрема цинічна історія, де подвійно по факту ставили країну. Тож зараз від України вже партнери не очікують те, що ми самі будемо робити тут реформи, тому що ми такі красиві і у нас дуже дуже цей харизматичний президент. Ні, ну тепер ситуація змінилася. За, із мого спілкування з багатьма, ну, знову ж таки, іноземними представниками, вони зараз хочуть, щоб Україна показала, що ті заголовки, які були в ЗМІ, вони виправлені. Тепер Україна точно робить правильні речі, захищає демократію і особливо робить все можливе для того, щоб не красти гроші їх платників податків. Тому що їх платники податків починають задавати питання, чому вони допомагають, у, у, чому лідери цих країн допомагають Україні. Окрема проблема в тому, що цю історію справді вже почала юзати Русня. І е, тут е, відверто багато ворогів, які їх цю штуку використовують, як мінімум для того, щоб зупинити нам євроінтеграцію. І так як більшість намагалася зробити неймовірне зусилля для того, щоб якось прискорити євроінтеграцію, то зараз, ну, по факту, президент разом з Єрмаком їм підіграли. Ну і остання, але мені здається, дуже важлива частина, яку, напевно, ще не всі навіть в Україні зрозуміли, наскільки, ну, якби погано ста, від, наскільки це буде мати погані довгострокові наслідки. Факт в тому, що нам зараз та грошей на наступний рік не вистачає, ну, вже і на це не вистачає. І тепер нам треба їх десь додатково шукати, як мінімум двадцять мільярдів. Сьогодні президент заявляв про шістдесят п'ять мільярдів. І ось знайти тепер хоча б достатню суму буде в рази важче. Причому це вже зроблено, це вже є як це шкодою, і навіть якщо ми виправимо закон про набу і сап, ну все одно ця проблема залишається. І тепер це зробити буде вдвічі важче, ніж було до цього. Тож Україна тут в даному випадку буде в значно гіршій ситуації, і партнери, розуміючи те, що ну, далі толерувати цього не можна, звичайно, будуть ну, максимально тепер вимагати від нас змін, що, відверто говорячи, мені здається добре. Закінчую я на ще додатковій частині. Всіх перепугали протести. Протести, які були в Україні, вони в заголовки з'явилися як українці протестують проти корупції. І це справді може бути ризиком для дестабілізації ситуації в країні. Я з тим погоджуюсь, навіть попри те, що я кожен день ходжу на ці протести, але я розумію, що їм особливо радіє наш ворог, і я б хотів би, щоб зараз влада зробила все можливе для того, щоб ці протести переросли в конструктивну дискусію щодо реформ. Так ось, я прям переконаний і бачив, я з багатьма посольствами спілкувався, що їх це особливо непокоїть. І вони передають достатньо прямолінійні сигнали, що влада не має далі робити те ж саме, тому що вони побачили, що це може вартувати нашій перемоги. Тож, в даному випадку, якщо раптом нас дивиться хтось з влади, перестаньте займатися фігньою. Не розраховуйте на те, що вирішив питання набу і сап, ви закрили питання. У вас величезна проблема з грошима. Ми в, чи буквально через півтора місяця маємо подати бюджет. У вас половини бюджету немає, навіть не гарантовано. У нас величезна проблема з ем ве еф. Ми зриваємо зараз ще два е, маяка. У нас просто ну, величезна сра Ukraine Facility, і так само буде з Світовим банком і всім іншим. Я розумію, що дуже хотілося б побудувати е, якусь там іншу систему, де Юлія Свириденко просто бігає з кольоровими презентаціями, а все вирішують інші люди. Воно не вийшло. Як будуть у вас гроші, як буде у вас можливість це зробити, зробите. Поки, ну, м'яко говорячи, ані народ, ані міжнародні партнери цього не підтримують.
І, ну, все, от треба тепер розвертатися, робити те ж саме. Я би на вашому місці ще б звільнив би багато би людей. М-м, останнє, і мені здається, тут важливо це сказати, величезний вплив на партнерів мала реакція суспільства. Бізнеса, лідерів думок, просто студентів, вони це від, ну, бачили на власні очі, багато представників посольств бачив на цих мітингах. Велике вам дякую. Це ви зробили просто неймовірно те, що відверто у нас, у політиків, не виходило зробити. Просто дякую вам за ваш час, це прям мало значення. І закінчую на позитивній ноті, вже багато посольств запитали, яких реформ, так як то говориться, нам не вистачає. Петро Олексійович, дякую за цю фразу. І, відповідно, ми зараз вже готуємо цей перелік, в тому числі і перезвантаження Д Б Р та інші речі. Тож, я сподіваюся, що з цієї ситуації Україна вийде не тільки з, ну, якби, з мінімальними втратами, а з розумінням з двох боків і міжнародних партнерів, і нашої влади, що треба робити реформи, тому що красти або давати красти під час повномасштабної війни, навіть заради Міндіча, ну, воно того не варто. На цьому я закінчую цю серію відео. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Підписуйтесь, ставте подобайки і залишайтеся з нами.